А ну попробуй, скажи мне, просто интересно. Ну. Первое твое впечатление. Банани з Тенеріфов, вирощені на чорних пісках, короче. Там же ж білого піска нема на Тенеріфах. Да? Вкусненький? Ну, бачите?
Але не дозрівший ще.
А?
Не дозрівший.
Ага, даже трошечки не дозрівши. Але нічого, вони зараз полежать день-два і вже будуть, короче, спілі. Так що зараз будемо пробувати бананчики з Тенеріфов. Можна заказати. Апельсини, банани, грейпфрути, е, папая. В общем, багато всього. Все натуральне, чотири дня, і у вас уже вдома є оце все. І буде доставка йти прямо з Іспанії. Не з... Ніде тут не храниться, короче, і так далі. Цьому доказательство будуть вам отакі ось листочки, бачите? Це спеціально сривається з листочками, щоб ви бачили, що воно, короче, натуральне, воно зірвало, вернее, воно просто зірване, свіжесеньке, понимаєте? Тобто листочки не зав'яли і так далі. Якщо б вам прийшли просто апельсини вот так, от, без листочки, без нічого, пойми, він довго з- вже був зірваний чи ні. А так, як воно приходить, ось, бачите, дивіться, раз, апельсинчик і є веточки. Спеціально срізається для того, щоб видно було, що це свіжий апельсин. Намного вкуснее, намного більше сока. Хімчистка в Варшаві, біоапельсини по ссылке профіля. Кому треба, ви замовляєте. Можна зробити отакий шикарний стол на Різдво.